Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та правдивою інформацією по автомобілю. Сьогодні в вашій увазі представляю Renault Megane четвертого покоління в комплектації BOSE. Це відео робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там буде усе детально розписано по комплектації автомобіля, по ціні та по його стану. А відносно автомобіля, це у нас є дві тисячі сімнадцятий рік. Автівка була викуплена на лізинговому аукціоні в Нідерландах, уже є розмитнена, пройшла професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Двигун у нас один і п'ять дизель потужністю сто десять кінських сил на механічній коробці передач та з пробігом, увага, всього-навсього сто одинадцять тисяч кілометрів. Стан автомобіля дуже класний, гарний, рівненький, без якихось дефектів, царапин чи вм'ятин. Він, ну, взагалі дуже гарно збережено виглядає. Відразу детальніше покажу цінник на автомобіль. Ось його вартість чотирнадцять тисяч двісті євро. Мало, ну, можливо, комусь буде цікаво, застопить, перечитає по автомобілю, можливо, щось забуду сказати, але відео це роблю, повторюсь, так, щоб потенційний клієнт міг детальніше роздивитися автівку, зрозуміти, який її стан. Ось і пройдуся по, по колу вже пройшовся, ще так зблизька постараюсь показати, як вона виглядає. Ну і зараз відносно комплектації, що ми бачимо на зовнішній, ну, зовні автомобіля. У нас є парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопаркування, стоїть лінзована оптика з лед поворотними та ходовими вогнями. Далі у нас бачимо присутня топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Це у нас і датчики світла дощу, також автоматичне перемикання дальнього ближнього, утримання в смузі руху та читання дорожніх знаків. Шилдики BOSE повсюду присутні. У нас безключовий доступ на усі двері, легкосплавні диски, ось такі шістнадцятого радіусу, з дуже достойною гумою. Це, напевно, у нас всесезонка європейська. А спереду у нас Michelin літо стоїть. Також в автомобілі присутня камера заднього виду, хром-пакет, заводське тонування. Зараз покажу камеру. Ось воно. Ну і йдемо до салону.
В салоні у нас все чистенько, гарненько. До речі, болячка меганів часто перешиваються ці елементи, в цьому нічого не трогалося, все є в оригіналі. По пройомах машинка рівненька, без пошкоджень. Стан дверної карти теж в ідеальному. Маємо, бачите, ще амбієнт підсвіточку, яка міняє кольори. Bose акустика. Так, трошки вимазали ногами. Кермо в якому стані. Далі точний пробіг у нас сто одинадцять тисяч п'ятсот тридцять п'ять кілометрів. Важіль К П П. Ну, взагалі усі кнопочки, все, все дуже гарне та збережене. Зараз детальніше пройдусь по всьому. Маємо великий дисплей мультимедії. Сидіння ось пасажира. Ще раз сидіння водія. Ну і переміщаємося на задній ряд сидінь. Ось так виглядає він. По пройомах теж усе є чистенько, гарненько. Задня карта ліва. Йдемо до багажника. Маємо великий об'ємний багажник. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони без пошкоджень. У нас відсутня на аукціоні була е, задня шторка. На неї буде скидочка або, або ми, можливо, її докупимо ще до, до приїзду потенційного клієнта. Наповнення багажника у нас компресор, додаткові е, запасні лампочки з запобіжниками. Там у нас дорожній знак. Далі тут стоїть у нас сабвуфер, там балончик піна до компресору. Так, закриваю. Ну, йдемо по правій стороні. Дверна карта задня права. По пройому усе теж гарно, чистенько. Відразу він код усім бажаючим перевірити дане авто по різних базах. Стан сидінь. Тут усе як нове. І переміщаємося на передній. Переднє пасажирське місце. Також показую стан дверей передніх правих, стан пройомів, ще раз стан сидіння.
Також ще раз водійське сидіння. По потолочку теж у нас все гарно, чистенько. Ну, взагалі, на своїх сто одинадцять тисяч машинка виглядає дуже-дуже гарно та збережено. Ось такий автомобіль у нас попадає в продаж. Кого зацікавить, пишіть, звертайтеся. Ми надаємо автомобілі на будь-які вам відомі перевірки. Також, якщо вам все підійде, може йти мова про доставку по Україні. Тому не зволікайте, таких варіантів зараз не так багато з такими маленькими пробігами. Всім дякую за перегляд, ставимо лайки та до зустрічі!